Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Довго наважувалась записати вам це відео, то настрою не було, то Трамп там чудив, то ще щось. Сьогодні нарешті зібралась, у мене є там декілька хвилин для того, щоб записати коротесеньке відео. Насправді хотіла записувати це відео з гарним настроєм, тому що бренд, про який я буду сьогодні розповідати, мені дуже подобається. І так трапилося, що в мене була досить тісна з ними комунікація, і про все вам розповім по порядку. А так як я себе вважаю трошки жертвою реклами, але скуповую не все підряд, знаєте, там, а те, що потрібно мені. Зазвичай, досить часто, навіть якщо ви звертаєтесь десь до косметологів чи дерматологів, вони вам пропонують декілька варіантів тієї чи іншої косметики і кажуть, типа, будемо дивитися, як діє, і там тоді регулювати, що додаємо, що прибираємо, або користуємося тим, що підійшло з першого разу. Тож я під потреби своєї шкіри шукала десь там інформацію, дивилась різні огляди лікарів, дерматологів, косметологів, просто блогерів, які використовують ту чи іншу косметику, в яких там, я знаю приблизно, там, наприклад, яка в мене шкіра, яка в них шкіра, і методом проб і ошибок підбирала собі засоби. А в мене велика любов до України. Зараз ми підтримуємо максимально українські продукти. І досить часто виявляється так, що українське коштує дорожче, ніж західне, те, що ввозиться в Україну, там корейські бренди, там італійські, німецькі, англійські тощо. Я декілька разів задавала питання різним брендам, вони кажуть, що виробництво в Україні це досить дорого, тому саме так, плюс війна, там бла-бла, коротше говоря, тому стоїть дорого. Але я дивилась, натрапила в інстаграмі на інформацію, Катя Бльостка проводила прямий етер з одним з керівників компанії MOLA, здається. MOLA точно, а чи керівник, чи не керівник, я боюся помилитися. Отже, вони розповідали про різні там засоби. Катя казала, що їй надіслали піарку, і вона там використовувала, що їй дуже сподобалось. На той час я досить, ох, як би це обережно сказати, була розочарована. Про це я теж розкажу вам в наступному відео. Я збираю зараз порожні баночки для того, щоб зробити повноцінний огляд на цей бренд. Український бренд, класна комунікація, але там є нюанси пізніше. Тож, дуже з великою насторогою розглядала новий для себе бренд. Бренд MOLA.
Давайте досить по порядку. Я замовила в них після цього відео по промокоду від Каті Бльостки дві сиворотки. Одна з ніацинамідом і цинком. Ви знаєте, що я люблю цей склад і використовувала саме цю комбінацію від різних брендів. Не все мені допомагало. Самий найулюбленіший на сьогодні це від Jess Derma. Шикарно працює. Я його купила по рекомендації на Фані. Настя, дуже велике дякую тобі. Вот. І в косметичному бренді MOLA така сироватка також була, і вона по знижці коштувала там щось 600 гривень. А Jess Derma вже підняла ціну на цю сироватку, вона коштувала там під 800. Ну, по знижкам можна було 760 купити, десь так. Я шукала щось дешевше, ви розумієте, чому, я це теж багато разів проговорювала. Плюс декілька косметологів, до яких я колись там доходила, радили мені періодично використовувати все ж таки вітамін С. У мене вже, ну, вікова шкіра, мені 42 роки. І вони радили потроху додавати вітамін С. І в цьому бренді виявився цей вітамін С. Я замовила. Тож мені приїхало в такій дуже гарній упаковочці від MOLA. Тут шикарніше упакування. Дві сиворотки. Я почала їх використовувати, і мені дуже сподобалось. По-перше, завжди, коли я змінювала ніацинамід одного бренду на інший, мене завжди обкидало прищами. Завжди. Коли я змінила свою сироватку від Jess Derma на сироватку від MOLA, в мене не було прищів. Я була дуже вражена. Я зранку на очищену шкіру після тоніку наносила сиворотку з ніацинамідом від MOLA, а ввечері наносила вітамін С. Я боялася на день наносити вітамін С, тому що боялася опіків, хоча я використовую досить великий інтенсивний такий сонцезахист, але все одно боялася. Тож, використавши ці дві баночки, вони майже закінчувались у мене. Зі мною скомунікувала дівчинка, менеджер компанії MOLA, сказала, що не пора ли вам там обновити ці флакончики. Я думаю, блін, пора. Але я не сподівалася їх поновлювати, тому що дивилась у них на сайті, вони після тої акції, по якої я придбала їх, вони виросли в ціні. І там, ну, нормально виросли в ціні. Тобто вони вже коштували дорожче, ніж ті корейські бренди, навіть які я купувала. І я їй проговорила про це. Вона ще знову сказала, що війна, там, виробництво і так далі, що все обосновано. Я кажу, у мене немає питань до вашої якості, вона реально якісна. Що баночки, я вам все зараз покажу. Воно реально якісне. Але по ціні я хотіла якраз тоді, а також одна із блогерок Ліза Краснова дала промокод на магазин Хітомі, який знаходиться на Саксаганського. І я там уже в інтернет-магазині подивилась, що я буду покупати. І вже порахувала собі, знаєте, тобто я планувала собі поїхати туди і купити ці засоби корейські, через Дерму в тому числі. І тут ця дівчинка мені каже, ну давайте якось там, плюс у них знижки, якщо реєструєшся у них на сайті, вони 15% від вартості покупки перераховують вам типу, в особистий гаманець, який ви можете потім наступні покупки використати. Типу, на перспективу воно має бути вигідно. Але я вам хочу сказати, що якщо ви постійно купуєте один і той же засіб, його можна купити в рази дешевше, навіть учитує тих 15 скидок. Це така замануха для покупця, але ну, можна знайти дешевше. Справа не в тому. По-перше, мені сподобались ці засоби. По-друге, мені сподобалась дуже комунікація, дуже така відверта, щира дівчина, вона дуже професійна, я б сказала. Мені дуже сподобалось з нею комунікувати, вона легка, вона з юмором, дуже сподобалась. Тому я замовила, повторила ці сиворотки, і спочатку такі самі, як замовляла, а потім думаю, слухайте, я коли використовувала цю сироватку 5% вітаміна С, я нічого не відчувала на своєму обличчі. Тобто мені казали, що має бути якесь там покрасніння, а потім воно типу проходить. Єдине, що я звернула увагу, що на оці ПМСні прищики, які вискакують, вона трошки підсушувала мені, тобто ніацинамід зранку, да, а ввечері вітамін С, він прям так реально підсушував, я звернула на це увагу. Але ну, подію на обличчі я ніяк не відчувала. І я собі вирішила, що воно мені не діє. Я кажу, давайте ми спробуємо 10%. Мене дівчинка перепитала, ви точно знаєте, скільки ви використовували 5%? Давайте поговоримо, там тра-ла-ла. Я говорю, слухайте, да у мене взагалі навіть шкіра не красніла, давайте збільшимо до 10. Коротше, я її вмовила. Вони мені надсилають моє замовлення, я починаю використовувати ці сироватки. І все добре, там тиждень користуюсь, пішов другий тиждень, і тут у мене починає дуже сильно червоніти шкіра після нанесення саме вітаміна С 10% вже. І на наступний день я покриваюсь прищами. Зараз, мабуть, не дуже видно, але тут трошки червоноту видно. У мене просто сонцезахист трошки з перекриваючим таким тон-ефектом. Там не тон, він підлаштовується під колір шкіри, але трошки матує. Це така шкіра, знаєте, наче опік на сонці, червона, свербить, пече, і таке ощущення, що мілкі-мілкі прищички, знаєте, підшкірні. І я пишу цій дівчинці-консультантці, що так і так, на другому тижні прийому використання цієї сироватки я відчуваю те-то і те-то. Чи це не так має бути, чи це все-таки ж не окей. І вона мені каже, що давайте ви скинете весь догляд, чим ви користуєтесь, я передам цю інформацію нашому дерматологу, і вона з вами зв'яжеться. Я приїхала додому, вмила обличчя, пофоткала, в профіль Анфас і скинула всі засоби, якими я користуюсь. Мені перезвонила лікар, ми з нею досить продуктивно поговорили. Ну, виявилося, що це у мене алергія, що мені не можна було так і використовувати, що треба було порадитися хоча б з нею онлайн або з іншим косметологом чи лікарем, треба було хоча б через день. Тобто там є нюанси у використанні. Я ж кажу, так як я перебираю собі засоби самостійно, я це не врахувала і тому маю таку реакцію. Зараз я під наглядом цієї лікарки, вона просто абсолютно безкоштовно веде мене кожного дня, кожного ранку запитує, як я себе почуваю, що мені наносити, як мені витягувати свою шкіру після цього опіку. І там я пройшла анкетування, і вона мені хоче переслати там тестери, щоб я підібрала собі засоби, які ми потім будемо вводити для того, щоб покращити стан моєї шкіри після опіків, це по-перше, а по-друге, для того, щоб боротися з тим, з чим я хотіла б боротися. Ну, наприклад, пігментація. Бачите, вам досить видно, що вона. У мене тут з'являється куперозик на крилях носа, трошки на щічках. Коротше говоря, ну, знаєте, вік ніхто не відміняв, хоча й вже не 17-ка. Тому ми домовились так. Отже, тепер я хочу вам показати засоби. По-перше, я хочу показати, як вони виглядають. Упакування шикардос. Ця посилочка приходить на нову пошту. Це прийшло вже з другим замовленням. Перше я благополучно викинула. Я тут запакувала так, щоб ви все бачили. Там лежать вже використані сироватки, але я запакувала так, щоб ви бачили, наскільки це красиво. Ось така бумажечка з наклеєчкою MOLA. Витягуємо, тут більше нічого немає. До речі, із побажань я би хотіла там все-таки мати якісь пробнички для того, щоб мати можливість протестувати і, можливо, все щось замовити, бо я там подивлялась на флюїд з вітаміном С. Ось так він виглядає. Можна відкрити, порвати. Я не рвала, я отак от видвигала. Упакування, слухайте, дорого-багато. Косметичний бренд MOLA, він співпрацює з блогерами, з артистами. Я колись давно до повномасштабки бачила цей бренд спочатку у Наталі Холоденко, потім я відписалась. Це таке питання смаку. Колись там, по-моєму, промотувала Оля Полякова. Ну, коротше говоря, наші українські артисти використовували, їм надсилали піарки, і вони там дуже хвалили. Отже, упакування. Давайте з чогось почнемо одного. Давайте з ніацинаміда. Ніацинамід плюс цинк. Значить, ніацинаміда тут 5%, цинк тут йде 1%. Все українською мовою, що входить в склад, що робить, як використовувати англійською мовою, українською мовою. Виготовлено на замовлення, ну, понятно кого, да? Виробництво в Бучі. До речі, виробляється косметика Бучі. Класний картон, дуже класно Виглядає. Дістаємо таку баночку, подивіться. Це естетик, це просто офігенна якість. По-перше, це скло. По-друге, оце, бачите, золото. Дуже це часто золоті речі, коли ви берете пальцями, залишаються відбитки. Такі, що їх треба стирати. От, наприклад, у мене є помада від Eveline, яка їздить зі мною вже багато років. Отак от взяти її, бачите, яка вона, наче грязна, хочеться протерти. Тут ось взялась, і воно тут же пропадає. І при тому всьому, що я використовую, наприклад, відкриваю пляшечку чистими руками, да, беру, наношу там одну каплю, розмазала і закриваю вже цими руками, що розносила сиворотку, грязними, по суті. І вона все одно, що етикетка білесенька залишається, що це золото, що цей пиптик червоний, воно все ідеально чисте. Це естетик. Дуже класна, якісна піпетка, мені дуже сподобалась, вона якась булька лізе. А подіє суперово. Я вам на початку сказала, так? Воно не викликає висипання, підсушує там прищики, які є. Мені дуже-дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Далі в нас іде сиворотка з вітаміном С 5%, яку я замовляла вперше. Ось так вона виглядає. Як би вам так, щоб ви бачили, ось. Так само тут іде. Ну, тут написано 10%, а насправді на баночці я вам зараз відкрию, бо упаковка з тої другої, а баночка з тої першої. Бачите, отут ось 5%. Зараз я вам зроблю так, щоб ви побачили. Ось, видно. 5%. Ось, і з неї так само дуже якісний флакон. Тут уже такий він матований. Я так думаю, що це залежить від того, що для того, щоб вона не окислялася під діями світла, хоча у мене стоїть воно в ванні, і хоч у ванній кімнаті є скло, і там дуже часто сонце, воно стоїть в шкафчику, який закривається. Так само, нічого не залапане, все чистесеньке, новесеньке і дуже-дуже якісна піпетка. По консистенції вітамін С такий, як водичка. Одного буквально натискання мені вистачало, воно набирається там досить трошки, вистачало на все обличчя, і ще чекала, поки висохне. Що стосується ніацинаміду з цинком, він такий більш в'язкий, такий, ну як сопля, це буде грубо сказано, ну такий в'язкий, коротше говоря, але те ж саме можна нанести після тонера на обличчя, розподілити, немає питань. Тож, я дуже раджу бренд MOLA. Я хочу спробувати щось іще у них. Це реально якісний продукт, за який не стидно. Плюс він виробляється в Бучі. Буча постраждала, ви знаєте, але вони встояли, вони працювали під час повномасштабки. Ну, вона продовжується, ця повномасштабка. Але досить класно побудована комунікація з пацієнтами, користувачами, можна так назвати.
Класні дівчата, які люблять свої продукти, горять своїм ділом, все клієнтоорієнтовано, по-перше. По-друге, дуже якісні продукти. Упакування, воно продумано все до дрібниць. Тому я дуже раджу вам. Можна на знижках щось на пробу взяти собі, протестувати, але вже хтось під'їхав і так голосно грає музика, що капець, але ми вже закінчуємо. Але на власних помилках я вам просто раджу, перед тим, як обирати собі засоби, проговоріть, що вам потрібно, з консультантом або з дерматологом. У них є ця функція на сайті, вам радо допоможуть. Це зекономить вам час, ваші гроші і збереже стан вашої красивої шкіри. Тож на сьогодні це все. Цілую, люблю, бувайте. Бережіть себе і Україну. Пока!